Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє. Червонясте, золотисте опадає з кленів листя.
Добрий день, в добрий час. Рада гості бачить вас. Вже медом пахнуть роси, журавлі курличуть в небі та птахи голосять.
А листочки закружляли, враз метеликами стали, і лунає пісня дивна, бо прийшла пора осіння.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму.
Осінь барвиста багата, запросила всіх на свято, простелила килим з листя, скрізь розвісила намисто. За моря далекі, хай за три тулі, як журавлі далекі, літо понесли.
Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Осінь чарівна у гості прийшла, щедрі дарунки гості принесла, яблука стиглі та груші смачні, кожній оселі стоять на столі. Яблука стиглі та груші смачні, кожній оселі стоять на Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте, опадає з кленів листя. Хмарка біла, біла, в небі голубіла, раптом потемніло і почувся грім. Дощик не барився, він співав пісні, у вікно настукував мені.
Дощик капає зі стріхи, кап, кап, кап. Я ступаю тихо, тихо, кап, кап, кап. Сумно йти мені по суші, кап, кап, кап. Я гуляю по калюжах, кап, кап, кап.
Я осінь барвиста, багата, до вас завітала на свято, листочки я золотом вкрила, виблискують яблука, сливи. Добрий день, любі діти, ви на мене чекали? На землі от заступило, додолу листівко летить, і здалець упустило, напевно, у хмарку спить.
Таночок з листочками.
Гомонять про щось зіброви, сходить сонце на ріці. Я несу листки кленові, як осінні прапорці. Я несу листки кленові, як осінні прапорці. Даленіє небо просень і курличуть журавлі, що вже багряна осінь хазяйнує на землі, що вже багряна осінь хазяйнує на землі.
Навпаки, і не дозволяє нам гуляти, ось чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погуляють хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Так звозять осінь у комори, кавуни, помідори та вантажать гарбузи на машині і вози. Вистачить для всіх малят. І тепер я гостину запрошую на гарбузовий парад. Мамо, я газдиня солодесенька, я диня.
Де ж та диня ходить, господарка наша?
Ой, гарбузе, гарбузенько, вічно ти підозри маєш, не сидиш на однім місці, по коморі все гуляєш. Судунько, Стекуся, привелися буряки, мої рідні свояки. Вільно, розкажіть на свояки, чи всі живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Так, всі живі, всі здорові, всі родичі гарбузові.
Танець гопачок.
Щоранку ясне сонечко так лагідно нам світить і щиро усміхається нам
Золота, як справжня чарівниця, закінчила роботу і щедро так дарує усі свої дива. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок, з малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка, усе для малят. Турботлива, як матінка, як гарна господиня, для всіх придбала осінь дарунки дорогі, за смачні її горішки, за стиглі жовті дині, за ягідки калинові ми дякуєм тобі. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок, з малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка, усе для малят. З малого зернятка стрункий колосок, з краплинки сонечка солодкий медок, з малої вітоньки рясний виноград, червоні яблучка, усе для малят, усе для малят.